Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І спочатку прочитаємо зі Слова Божого. «І склав Йонатан із Давидом умову, бо полюбив його, як душу свою». Перше Самуїла вісімнадцять три. І тема нашої п'ятихвилинки здоров'я сьогодні – самотність як ризик розвитку депресії. Справа в тому, що у самотніх людей частіше виникає відчуття безнадійності. Деякі дослідження показують, що ризик депресії у цих самотніх і розлучених людей в два, а то й чотири рази більше, ніж серед сімейних людей. При цьому е, розлучені і самотні чоловіки хворіють частіше, ніж розлучені і самотні жінки. Господь створив людину з такою соціальною істотою, вона потребує не тільки одягу, і тепла, і одяж, їжі. Наше емоційне здоров'я залежить від того, чи комфортно ми почуваємося у повсякденному спілкуванні з людьми, чи є в нас справжні друзі, з якими ми перебуваємо в душевній гармонії, чи знаходимо ми спільну мову з людьми на роботі, у сім'ї та в інших наших повсякденних обставинах. Цікаво зазначити, що щира бесіда і увага, виявлена до людини, яка страждає на депресію, стимулює вироблення гормону серотоніну. Ви бачите його на екранах зараз. Нервові клітини його виробляють, що позитивно позначається на настрої цієї людини. Самотніми почуваються не лише люди, які залишилися без сім'ї чи улюбленої роботи. Зараз, сьогодні може бути багато самотніх людей, які мають сім'ю, роботу, безліч знайомих, проте в їхньому спілкуванні немає цієї духовної єдності, близькості, яка справді наповнює і душу і дає таке задоволення. Двоє людей можуть жити під одним дахом, їсти за одним столом, виховувати спільних дітей, дітей і при цьому бути духовно далекими один від одного, мають різні цілі, інтереси і погляди на життя. Ситуація ще більше ускладнюється, якщо одна з людей з цієї сім'ї має якісь серйозні залежності, наприклад, алкогольну чи наркотичну. Іноді наша соціальна єдність зникає, якщо нам властива критика або недбале ставлення до людей, які нас оточують. Якщо наші стосунки зникають простота і щедрість, з нами буває дуже-дуже важко спілкуватися. І ми відчуваємося самотніми, навіть якщо поруч з нами є люди і є наші справжні друзі.
І це також може стати в майбутньому одною з причин депресії. Відчувати безнадійність, відчуваючи безнадійність, люди часто уникають спілкування, намагаючись соціально ізолюватись. Однак людина, яка страждає на депресію, не слід замикатися в собі, уникаючи спілкування з сім'єю або з друзями. При цьому також не варто впадати в іншу крайність, це в компанії людей, які люблять бурхливо відпочивати, проводити час, або намагатися заповнити духовну порожнечу, віддаючи перевагу таким збудливим розвагам. Справа в тому, що фізіологи зазначають, що для стабільної роботи психіки краще такий стан тихої, спокійної радості, ніж бурхливий сплеск емоцій. Після сильних і надмірно яскравих емоцій настає різкий емоційний спад. І це проявляється і поганим настроєм, і незадоволеністю. Така людина починає знову шукати таких от сплеску емоцій, щоразу е, сила цих відчуттів має бути дедалі більшою, і це також призводить до емоційної залежності. Тимчасове природнє задоволення подібне до води, пролитої на сухий пісок. Вона швидко просочується і її ніби знову немає. Для здоров'я душі важливо шукати спілкування з людьми, які мають глибоку духовність, сердечність і доброзичливість. Це те, що справді принесе нам духовне і емоційне задоволення. Святе Письмо пише про дружбу Йонатана і Давида. Вони полюбили один одного і виявили вірність у своїх стосунках. Коли Давид потрапив у важкі життєві обставини, коли в нього все руйнувалося, він був близьким до відчаю, Йонатан не залишив його, а підтримав. У той тяжкий період для нього це було дуже важливо. Прочитайте цю зворушливу історію, записану в Біблії у розділах вісімнадцять двадцять першої книги Самуїла. Якщо ви відчуваєте безнадійність, не замикайтеся собі, просіть у Господа любові до людей і справжніх друзів. Якщо ж ви бачите людину з депресією, підтримайте її, як Йонатан підтримав Давида. Є товариші на розбиття, та є й приятель, більше від брата прив'язаний. Приповісті вісімнадцять двадцять чотири. Божих вам благословінь і гарної суботи.